Після практичної підготовки водіїв 2 роки на складання іспиту, а теорію можна вивчати самостійно. Про це сьогодні під час брифінгу розповів заступник начальника філії Головного сервісного центру МВС в Івано-Франківській області Петро Лапішко. За його словами, відповідно до закону України, який набув чинності 29 липня, зміни відбудуться у два етапи.
Після практичної підготовки надається 2 роки. 2 роки на складання, і так само кількість спроб не обмежена. До цього часу було три спроби, після трьох спроб треба було йти 20-годинний курс до перепідготовки. Зараз на даний момент можна складати нескінченну кількість разів на протязі 2 років. Після того, як не склав, на протязі 2 років потрібно ще раз звернутися до навчального закладу і пройти підготовку повторно.
Другий етап змін розпочнеться 29 жовтня, говорить начальник регіонального сервісного центру МВС в Івано-Франківській області Олег Шпек. Зокрема, майбутні водії зможуть обирати – вивчати теорію в автошколі чи самостійно.
Це буде альтернатива до теоретичної підготовки і звернення до сервісних центрів для складання теоретичного іспиту. Тобто навчання в навчальних закладах залишається, а ті громадяни, які хочуть самостійно провести навчання і випробувати свої сили після нього, вони можуть так само, як і ті кандидати, які пройшли навчання в навчальних закладах, звернутися до територіальних сервісних центрів. Проте після успішного складання по самопідготовці все ж таки треба звернутися до навчальних закладів для проходження практичного водіння.
Курс теорії в автошколах Івано-Франківська в середньому вартує 6-7 тисяч гривень, каже викладач однієї із автошкіл міста Микола Гусак. Практичний курс триває 40 навчальних годин. Вартість однієї становить приблизно 400-500 гривень.
Є здорова конкуренція, є альтернатива автошколі. І якщо людина себе сама підготувалась, вона, не трачачи часу на навчання і зайві кошти, зможе прийти і складати іспит в сервісних центрах.
Оксана Гриценко здала сьогодні іспит із теорії водіння. Результат зарахували з другого разу. Жінка розповідає, навчання проходила в автошколі, але готувалася і самостійно. За словами Оксани Гриценко, нововведення додають людям мобільності і можливість розпоряджатися власним часом. Жінка заплатила за теорію майже 7 тисяч гривень, але не шкодує про це.
Автошкола мені дала дуже багато розуміння. Я людина, яка до цього, звісно, ніяк не мала відношення до водіння, і все одно, коли ти сприймаєш розповіді вже практикуючого водія, який розказує все, як воно є в житті, то простіше. Дуже багато тестів я потім, коли навіть сама проходила, я вже розуміла через теорію від нашого вчителя.
Ольга Диценко вже закінчує практичний курс водіння. Теорію здала з першого разу. Каже, про нові правила чула і погоджується з ними на 100%.
Я вважаю, що дуже добре, що зараз у людей є право вибору, бо є люди, яким дійсно типу буде більш комфортно вивчати вдома самостійно, бо все одно всі ми різні, у всіх здібності є різні. Мені, наприклад, було комфортно проходити в автошколі, бо у нас був дуже крутий інструктор, і я так сама по собі інформацію більше і краще сприймаю. Але в мене є знайомі, які Просто сідають, вивчали, все готували саме, вона так само з першого разу склала іспит успішно. Я вважаю, що краще багато разів набивати шишки, пробувати складати самому, але отримати чесно права, ніж платити за те гроші, ну, типу, якимись там схемами і так далі, намагатися отримувати права. Бо потім це є небезпека на дорозі.
Інструктор Ігор Качмар каже, що на його роботу нововведення не впливатимуть.
В принципі, зі 100% 80% за першим разом стараються все-таки здати. Ну, до другого разу, звичайно, у нас вже тепер не 5, а 10 буде днів робочих для підготовки. За цей час теж ми встигаємо спокійно ще побороти цей страх, дороги. Ну і, в принципі, думаю, за другим разом практично всі повинні здавати. Ну, більше трьох разів, думаю, що все одно люди точно здадуть.
За словами начальника регіонального сервісного центру МВС в Івано-Франківській області Олега Шпека, в липні цього року установа видала приблизно 4700 водійських посвідчень. Третина водіїв отримали їх вперше. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.